Віталій, Віталій, стій, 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 стій. Давай, хочу показати цю доріжечку. Вона є в замовленні. Це сьогодні доріжечка їхала великої ширини і вужчої ширини. І доріжечка їхала для кухні і для прихожої. Подивіться, будь ласка, бюджетна доріжечка паркет у розмірі 2 метри і у розмірі 1,50 м. Чому люди взяли одинакову доріжечку? Чому люди взяли одинакову доріжечку? Та тому, що в них арка між кухнею і між прихожою. Доріжечка досить не товста, вона буде легко прибиратися, коротенька петелечка. І ви подивіться колір. Ви дивитесь на колір і ви не розумієте, чи то коричневий, чи то сірий. То середні відтінки, сіро-коричнево-графітові, досить сучасні відтінки, скандинавські відтіночки. Подивіться, як вона класнюче, класнюче виглядає. Просто бомбезно. Ширина є різна до 4 метрів. Вона йде на повстяній основі, що досить легко прибирається. І вона тепленька, хоч і тоненька. Тому обов'язково звертайтеся, зробимо різні розміри, різної якості. Бюджетних доріжечок є досить багато.